Під час шопінгу Марія мала одну стодоларову купюру. Вирішила обміняти у найближчому до магазину обміннику. Проте там отримати гривні за курсом не вийшло. Касирка повідомила про комісію.
Вона взяла одразу цю купюру, одразу побачила це як штамп, тобто вона спочатку хотіла видати гроші, потім сказала, що ось ця мітка, вона підлягає процедурі інкаси.
Дівчина не розгубилася та на місці стала вивчати правила стягнення комісії.
Я одразу просто е, почала гуглити, що саме відбувається, коли процедура інкаси, тобто там повинна бути купюра дуже сильно пошкоджена, а купюра повинна мати дуже поганий вигляд, або вона повинна бути порвана. Там була мітка не така і велика. Тобто ми не завжди приймали такі гроші.
Платити комісію Марія не погодилась, тож у результаті пішла зі своєю валютою. Ми звернулися до цього ж обмінника, аби дізнатися, про яку комісію йшла мова. Касирка відповіла, що дізнатися її відсоток можна тільки після огляду купюри.
Якщо на них там пліснява або, господі, грибок, або на них порошок якийсь, там, ну, там були вони чи, чи вони замочені, наприклад, вони в воді поплавали. Це все видно. У всього є свої ці,
Ну, е, е,
свої розцінки, свої, ну, відсотки.
ага. А е, це ви особисто якби вирішуєте, що з нею не так? Ну, тип.
Ну ні, у нас є шаблони, ми є по шаблонам працюємо.
До того ж, касирка в обміннику стверджує, що у банках комісію теж беруть, і ви навіть не відразу отримуєте на руки свої гроші.
Наприклад, в банку за два штампа і ручку затребували двадцять відсотків. І платиш п'ятдесят відсотків цього комісії, і в тебе забирають купюру на експертизу на пару місяців. І потім, можливо, тобі повернуть суму гривень.
Та от юристи заперечують, обмінники працюють за більш вигіднішим курсом, ніж банк, проте їх правила не завжди влаштовують користувачів.
В банку зазвичай на один-два відсотки курс все ж таки менше. І коли людина обирає обмінник, вона і керується тим, що зараз тут я здам трошечки дорожче свої гроші, але вона повинна розуміти, що там інші умови. Якщо у вас є а, такі купюри, до яких питання, підіть краще у банк, у банку їх приймають без дисконтів, не встановлюється у банках такий дисконт.
На сайті Нацбанку України щодо обміну пошкоджених купюр вказано наступне.
Усі банкноти іноземної валюти, справжність яких підтверджена з використанням лічильників та детекторів, повинні прийматися до обміну. Це виключає вплив людського фактору на визначення ступеня зношеності банкноти.
Тобто обмінники та банки не можуть відмовляти клієнтам у обміні навіть пошкодженої валюти. Проте є і але. Існує певний перелік ознак, коли установи повинні приймати банкноти на інкасо. Серед них розірвані на частини із пошкодженими елементами дизайну та захисту, зі зміненим первісним кольором паперу або зображень, із локальними забрудненнями або плямами, загальна площа яких перевищує половину площі банкноти, та багато інших ознак, з якими можна ознайомитися на сайті Нацбанку. Анастасія Шуляк, Олексій Солов'янов, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.